Вітаю всіх на уроці математики. Сьогоднішня наша тема – способи додавання складених іменованих чисел, складання задач за короткими записами, розв'язування складених рівнянь. Любі друзі, час настав, кличе нас до нових справ. Отож часу не гаймо, добрі справи починаємо. І починаємо ми з усних рахунків. Обчисліть добуток 50 та 10. 500. Сума 159 та 60. Сума 360 та 213. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Та каліграфічно запишемо число 1838. Сьогодні, як завжди, працюємо за нашим підручником Григорія Лишенко, сторіночка 19. І номер перший, сьогоднішня наша вправа 88. Обчислимо іменовані числа. 1 метр записуємо відняти 65 сантиметрів. Пригадуємо, в одному метрі в нас 100 сантиметрів. Тому записуємо 100 відняти 65 сантиметрів. Порахували, виходить 35 сантиметрів. Далі 3 метри додати 5 дециметрів. В одному метрі в нас 10 дециметрів, тому ми 30 дециметрів додаємо 5, так? Перетворивши 3 метри у дециметри. І виходить, звичайно, 35 дециметрів. Продовжуємо. 1 кілометр відняти 250 метрів. В одному кілометрі в нас 1000 метрів, тому ми цю 1000 метрів віднімемо 250 метрів. 750 метрів. 5 дециметрів додати 38 міліметрів. Перетворюємо дециметри у міліметри. Це в нас буде 500 міліметрів, так як в одному дециметрі буде 100 міліметрів. Додаємо 38 міліметрів.
538 мм. 1 дециметр відняти 400 мм. Знову ж таки, пам'ятаємо, це 100 мм у нас, так, 1 дециметр. Віднімаємо 40, буде 60 мм. 4 метри додати 48 см. 4 метри – це в нас 400 см, так? І 48 виходить 448 см. Готово. Далі розглянемо способи додавання складених іменованих чисел. Їх можна також обчислювати стовпчиком письмово. 8 км додати 645 метрів і додати 4 км 568 метрів. Отже, ми починаємо обчислення з метрів, 5 додаємо 8, як в одиницях. Таким самим чином 4 додаємо десятки 6, 6 сотень додаємо 5 сотень і кілометри до кілометрів 8 додати 4, тобто тисячі. Таким самим чином правило використовуємо як додавання письмового стовпчика. Виходить 13 кілометрів 213 метрів. Інший спосіб – це коли ми перетворимо наші кілометри у метри. 8 кілометрів 645 метрів, загальну величину метрів 8646 метрів. І 4 кілометри 568 метрів у 4568 метрів. Перетворивши, ми ці дві величини можемо додати ці метри. 8646 додати 4568, також починаємо рахувати з одиниць, десятки, сотні та тисячі. Обчисливши, виходить 13 213 метрів і навпаки далі перетворюємо їх у кілометри. Це 13 213 метрів виходить. Ви можете рахувати іменовані числа зручним для вас способом. Першим же, коли ми не перетворюємо одразу, додаємо кілометри і метри, або ж другим способом, перетворивши іменоване число у меншу величину, в даному випадку в нас були метри, і обчислити письмово. Як ми обчислюємо звичайні письмові приклади у стовпчик. Наступна у нас задача номер 90. Запишемо слово задача та розв'язання.
Познайомимось з умовою. Від стрічки відрізали 2 метри 35 сантиметрів, а потім ще на 1 метр 65 сантиметрів більше. Залишилося ж 12 метрів 95 сантиметрів. Скільки метрів стрічки було спочатку? Ми бачимо стрічку і відрізали два рази. Так, перший раз 2 метри 35 сантиметрів, другий раз невідомо, сказано, що на 1 метр 65 сантиметрів більше цього разу відрізали. Ну і скільки залишилось, нам відомо 12 метрів 95 сантиметрів. Так, бачимо графічно зображено. Нам треба знайти знак питання всю довжину стрічки, тобто яка була спочатку, ще коли її не розрізали. Щоб знайти всю довжину стрічки, ми можемо всі ці частинки не відрізані об'єднати, додати до того, що залишилося, так? Але ми не знаємо, скільки метрів відрізали другого разу. Тому спочатку додамо те, що нам відомо, а нам відомо довжина, яку відрізали перший раз, і те, що залишилося. Записуємо перша дія. 12 метрів 95 сантиметрів, додамо 2 метри 35 сантиметрів. Так, щоб знайти те, що було спочатку до відрізання першого разу. Обчисліть, будь ласка, метри до метрів, сантиметри до сантиметрів. Виконайте обчислення письмово стовпчик на чорнетці. Буде 15 метрів 30 сантиметрів. Це результат після того, як відрізали перший раз. Запишемо пояснення та перейдемо до другої дії. Тепер ми обчислимо шматочок, який був відрізаний другого разу, на 1 метр 65 сантиметрів більший. Значить, ми 2 метри 35 сантиметрів, якщо більше, то додаємо. Помилочка тут у нас. Ми виконуємо дію додавання. Так, і отримуємо результат 4 метри. Це відрізали другого разу. Ну, і тепер можемо знайти довжину всього відрізка. Якщо до відрізання першого разу було 15 метрів 30 сантиметрів, і відрізали другого разу ще 4 см, ми їх також об'єднуємо в третій дії додаванням. Порахувавши, буде 19 метрів 30 сантиметрів. Ну і запишіть відповідь самостійно. У відповіді зазначивши, що довжина стрічки 19 метрів 30 сантиметрів була спочатку.
Далі наступна вправа 91. Обчислимо з поясненням різними способами іменовані числа. Закріпимо те, що ми сьогодні вивчили нове. Отже, записуємо спочатку в рядок, тоді стовпчиком додавання іменованих чисел 36 метрів 50 сантиметрів додати 9 метрів 65 сантиметрів. Підкреслюємо та починаємо додавання. Так? Перший спосіб – це додавання без перетворень, тому ми так само одразу запишемо внизу сантиметри, спускаємо, так? Починаємо з останнього розряду. 0 і 5 буде 5, так? 5 і 6 – 11, 1 пишемо, 1 у пам'яті. Спускаються метри також, позначка іменованого числа. Переходимо далі до метрів 6 і 9. У нас виходить 15, і ще одиниця, яку ми запам'ятовували, ми сюди ж її повертаємо, буде 16, тому пишемо 6, одиничку тримаємо в пам'яті, і 3 з одиничкою, яку ми тримали в пам'яті, буде 4, виходить 46 метрів 15 сантиметрів.
Другий вираз можемо обчислити таким самим чином, або ж виконавши перетворення метрів у міліметри і тоді порахувати їх стовпчиком. Наприклад, 23 метри 21 міліметр, це буде 23 021, додати 15 метрів 984 метри, це буде 15 984. Та обчислити цю суму чисел. Запишіть зручний вам спосіб перетворення або одразу ж додаючи іменовані числа стовпчиком. Порахуйте та перевірте результат. 39 метрів 5 міліметрів. Наступна у нас справа 92, необхідно скласти задачу за коротким записом. У нас було, відрізали та залишилося. Ну, звичайно, напевно, це була також стрічка. Була довжина стрічки нам невідома, необхідно знайти. Відрізали 14 метрів 86 сантиметрів і другого разу 17 метрів 45 сантиметрів. Залишилося 19 метрів 88 сантиметрів. Задача подібна до попередньої, яку ми розв'язували щойно, так, з вами про стрічку також, яку відрізали два рази. Тому так само тут відрізали два рази, ми можемо виконати дві дії, стовпчик письмово іменованих чисел задачі. Запишіть розв'язання і виконуємо першу дію. Спочатку обчислимо, що ж відрізали, яку кількість відрізали, так як у нас відрізали два рази, так? Тому ці дві величини додамо, щоб знайти, скільки відрізали загалом. Порахуємо. Виходить 32 метри 31 сантиметрів, це у нас всього відрізали стрічки, так? І першого разу, і другого разу нас запитують, скільки було. Щоб знайти, скільки було, ми додамо те, що відрізали, і те, що залишилося, так? Поєднаємо ці дві величини і знайдемо, що ж, скільки було стрічки спочатку. Записуємо стовпчиком також та виконуємо обчислення. Перевіряємо 52 метри 19 сантиметрів. Ну і можемо написати відповідь. Записуємо, було 52 метри 19 сантиметрів. Далі в нас рівняння номер 93. Розв'яжемо складені рівняння. Перше рівняння записали, х додати 2367 та обчислимо праву сторону. 65 802 відняти 47 628, порахуйте на чернетці результат цієї дії.
Так, це буде 18 174. Спростивши наше рівняння, ми можемо перейти до знаходження невідомого доданку. Так? Щоб знайти невідомий доданок, нам необхідно від суми відняти відомий доданок. Обчисліть також цей результат. Х дорівнює 15 807. Виконуємо перевірку. 15 807 додати 2367 буде 18 174. Та прирівняємо обидві сторони рівняння. Запишіть друге рівняння. Отже, в нашому другому рівнянні ускладнене воно двома діями. Першу дію додавання в дужках, з якою пов'язане наше невідоме число, ми залишаємо, так і записуємо, так? Ось другу дію ділення на 3 ми переносимо праворуч від знака дорівнює. При перенесенні в іншу сторону дорівнює, то утворюється протилежний знак. Так, було ділення в нас на 3, тепер буде множення на 3, тому запишемо 30 тисяч помножити на 3 праворуч. Обчислимо. Виходить 90 тисяч. Так, спростили наше рівняння. Тепер переходимо до обчислення та знаходження невідомого нам доданка. Ми в першому рівнянні шукали невідомий доданок, тут таким самим чином виконуємо обчислення. Х дорівнює 61 791. Перевіряємо. 61 791 додати 28 209 дорівнює 90 тисяч. Та не забуваємо прирівнювати рівняння. В цьому у нас все. Ваше домашнє завдання на сторінці підручника 20 вам необхідно працювати номери 96 та 97. Ну і оцініть свій урок цеглинкою Лего, оцінивши його кольором та оціночкою результат своєї діяльності на уроки. 1 жовтий, 2 зелений колір, 3 синій, 4 помаранчевий і 5 червоний. До нових зустрічей!